Всім привіт, з вами Іван. І сьогодні я вам розкажу про чудесну японську легенду Kawasaki KLE 500. Ось такий мот 97-го року в ідеальному стані. Придбав того року. Так як ви знаєте, в мене був Лонцін 5 років. І так само був теж такий самий KLE, але старішої моделі. Тобто 90 він був третій рік, трошки там інший дизайн. Придбав я ось такого в бомбезному стані по всіх параметрах. Ну то що, поїхали? Так, хлопці. KLE 500. Два циліндра, 500 кубічних сантиметрів двигун, 50 кінських сил практично. Двигун від GPS, тобто був такий Kawasaki колись GPS, спортбайк. Вони довго не думаючи, щоб зробити конкурентно спроможним мотоцикл до Honda Transalp, вони роблять його таким дизайном ендуро і впихають двигун від спортбайка. Так, саме від спортбайка. Два циліндра, два карбюратора на 500 кубиків. Мот, ну, що я вам скажу, мот класний. Користувався я значить, лонсіном своїм, в мене 250 кубиків було, 166 двигун. Все супер, гарно, по полю, мотоцикл легенький, можна ганяти. Ну, відносно легенький. Ну, після цього то 155 кг я навіть не відчував. Катався так само на Kawasaki KLE, там тому зеленому. Хто дивився канал, той пам'ятає, що в мене такий самий був, як цей. Супер мот. Пробіг трохи великий був, більше 50 тисяч кілометрів. Ну, що я скажу? Японець є японець. Ти прийшов, завів і поїхав, хоч на 500, хоч на 600 кілометрів. Продали ми там того року з батьком і Лонціна, і Кавасакі. І, можна сказати, більше півроку я був без мотоцикла. Ну, знаєте, хотілося мотоцикл, хотілося, вибирав щось таке. Ну, так як я живу в селі, ну, знаєте, на спортбайку не поїдеш, на нейкеді не поїдеш, на стріті також не поїдеш. Вибір був один: або знову купляти ендуро типу Лонсіна, або шукати щось типу ось такого дуала.
Мотоцикла двойного призначення, тобто з високим кліренсом, з захистами, з великим переднім колесом, тобто на 21. Ну, до речі, я і вибирав з самого початку, щоб колесо було переднє 21, значить, кліренс, захист. І вибирав, я вам скажу, з таких моделей, ну, досить популярних. Дивіться, значить, спочатку я собі так оприділився. Ціна мотоцикла має бути, ну, не більше там 3-3,5. Ну, ясне діло, що якщо є 6, 7, 8, 10, 12, можна вибирати вже щось потужніше і новіше. Ну, бюджет 3-3,5. Далі. Мотоцикл має бути двойного призначення, щоб я міг нормально з дружиною, з пасажиром собі поїхати куди захочу. І має бути він проходимий. Ну, знову ж таки, ну і не менше як якихось там 500 кубів, бо 250 з двома, то вже таке трохи, ну, знаєте, <laughs> смішно кататися десь далеко. Такі моделі: BMW 650, Aprilia 650 Pegaso, KLE 500, Transalp 650 або 600, ну там вже 700 вона вже виходила за рамки ціни. І Suzuki Freewind. Значить, знову ж таки, співставивши ті всі мотоцикли, зразу відпали одноциліндрові. Зразу. Поїхав, подивився на Апрілію. Ну так, файно, там, типа, вона працює, розхід дуже великий, є проблеми з прокладкою головки, треба підтягувати там деякий час, виходить, значить, муфта обгонна. Ну, коротше, є нюанси свої. Дизайн такий нічого. BMW F650. Тоже класний. Ну, знаєте, ну, не в обіду власникам BMW, дизайн BMW на любителя. Ну, такий на любителя. Ну, як на мене, він такий, знаєте, несуразний той дизайн. Він і класний, і не класний, і треба привикати до нього. Я щось, ну, не зміг до нього привикнути, до того дизайну. І, знову ж таки, один циліндр. Один циліндр, звук не той. Ну, як для мене, мені не сильно там подобається цей звук одноциліндрового двигуна. І так само я, ну, вже його відкинув з розгляду. Тоді, знову ж таки, що в нас лишається? Transalp і лишається Freewind. Добре, дивимося Freewind.
Фрівінд класний, дизайн такий собі теж там 90-х років, не дуже там. <laughs> Ну, теж він такий трохи цікавий той дизайн. І 650 кубів. Так, мощніший, кінських сил більше, розгін. Ну, просто такий сумасшедший розгін до 100. Швидший, ніж цей. Але, хлопці, знову ж таки, один циліндр. Один циліндр. І я так само його відкинув. Дизайн і один циліндр. Ну все, лишається у нас два таких самурая. Лишається KLE-шка ось така. І Трансальп. Почав я вибирати з Kawasaki KLE 500, так як я його знаю досконально. 5 років я ним користувався. Їздив з дружиною в Закарпаття. Я вам скажу так, за один день я з дружиною проїхав 800 кілометрів. З цим великим кофром на 48 літрів шатовським на тамтому мотику KLE. Ні я сильно не змучився, ні дружина. Посадка для пасажира просто чудесна. На Лонцині я їздив так на день 200-300 кілометрів. Ноги в заднього пасажира на Лонцині дуже зігнуті, під дуже зігнутим кутом, і ноги терпнуть, тобто незручно. Тут, ну, бомбезно, сідушка широка, м'яка, ну, нема що казати. Значить, лишається два в нас: Kawasaki KLE 500 і Honda Transalp. Ну, переглянувши все авторія, все, весь OLX, всіх продавців, які продають свіжопригнані мотоцикли там з Японії, з Європи. Цих KLE-шок, ну, їх рідкість, їх взагалі немає. Ну, годі знайти такий мотоцикл, годі. Ну, що я де я тільки не дивився, немає. Якщо є, то вже такі вшатані є, такі пепелаці, як говориться, вшатані, що вже живого місця на них нема. Все в царапинах, в м'ятинах. І ціна, ну, різна була. Від 2 до 4. І трансальпи. Ну, трансальпи так само. Де два циліндра, все мені підходило. Тож там V-образний двигун. Тут рядний. Рядних два циліндра. Ось бачимо. Так, тобто водяне охолодження, я забув вам сказати. А цей Freewind, я вернуся назад, Freewind, чому в мене відпав? Він має повітряно-масляне охолодження. Ось тому я його сильно і не розглядав. Всі решта BMW і Aprilia має водяне, один Freewind має воздушно повітряно-масляне. Ну, Suzuki вони люблять так робити повітряно-масляні двигуни, там на бандитах, на тому всьому. Вертаємося до Honda. Honda Transalp. Два циліндра, водянка, легенда, V-образний, круглосвітка. Коротше, можна їхати будь-куди. І, ну, я не знаю.
Колесо 21, бомба. Заднє 17, супер, підхватає, як тут 130 на 80, 17. Переглянувши купу варіантів, пробіги сумасшедші. 60, 80, 120 тисяч пробіг. Все затерте, все обтерте, всі кришки, все поцарапане в тих трансальпах. Навіть дивився, є відомі там вінницькі фірми, значить, які займаються пригоном мотоциклів. Ну, не знаю, я за ті їхні пробіги. Продають трансальп 20 тисяч. Бокові кришки мальовані, там то підмальоване, крило переднє мальоване. Пробіг 20 тисяч, тут всі кришки затерті. Ну куди? Ну куди можуть бути на 20 тисяч все затерте? Наклейки всі поздирані. Тобто вірити, що там 20 тисяч, ну, мені сильно не захотілося. І у Львові так само у нас дивився, 60 тисяч Трансальп. З-під головки блока вже сочиться масло. Ну, хлопці, ушатані, виїжджені, знаєте, ушатані, виїжджені машини. Немає їх тих мотиків, щоб вони були в хорошому стані. Тільки хіба новіші моделі брати. Ну, знову ж таки, лишається один <laughs> Kawasaki KLE. Все. Модель така собі, ну, я можу сказати, що це є така рідкісна модель. Оця. Ну, лишається він. Значить, був Хмельницького один такий мот. І потім появився, в Тіктоку я подивився, в Буську. Є такий продавець Баймото. Як тільки він появився, він ще навіть, ну, практично його ще навіть не виставляли нікуди в продаж. Я зразу поїхав туди, подивився, забрав. Забрав я його за 3450, оцей. Чому? Чому я його забрав, хлопці? Стан капсули часу. Значить, ніде жоден елемент не фарбований. Сидіння. Дивіться, який стан сидіння на мотоцикл 97-го року. Дивіться. Ну, що тут ще казати? Що тут ще казати? Мотоцикл в ідеальному стані. Пробіг рідний на той момент мав 22 тисячі. Дивимося. Пробіг заводський, є, значить, документи. Він був куплений в Німеччині, в Берліні, є всі тюфи, все підтвердження пробігу, все, що в ньому регламентно мінялося, обслуговувалося. Зараз вам скажу. Тому мій же вибір впав на цей.
Так, 97-й рік. Але, хлопці, ну немаловажно, КЛЕшка випускалася з 91-го по 2007. Уявіть собі, 16 років цей мот виготовлявся, ну, практично без змін і доповнень. В 96-му змінили сидіння. Значить, сидіння зробили вже таке, бачите, двох на два цих рівня. І змінили передній щиток. Ось такий він. Бо ті старіші мали такий більше убогіший. А з 2005-го так само змінили вже щиток ще інший, змінили спідометр, ну і знову ж таки сидіння. Ну то не зміни. Все решта залишилося практично то саме. Ну і ще одне, з 2005-го вони зменшили кінські сили, задушили екологічними нормами двигун. Старі Кавасакі, повносильні, 48-50 коней. Як відкрутив ручку, то аж шапка злітає. Ну, скажу вам так відверто. Хочете по польовій? Сотку валите. Хочете по трасі? Ну, я розганяв 180. Є відео у мене на каналі 4-річної давності. Наберете Kawasaki KLE 500, Ковальчук Іван. Є відео з цим кофром 180. Я взагалі не пригинався. Тут посадка рівна, сидиш рівно, як на коні, і валиш 180. Ну, що мені тут розказувати? Вертаємося далі. Взяв я цей мотоцикл. Подивився стан. Значить, починаємо. Резина. Резина. 23 рік. Нова. Дивіться. Контік. Резина нова. Що передня, що задня. Дивіться, я вам покажу. Бачите? Ну, що тут скажеш? Резина нова. Раз. Акумулятор новий. Два. Доставлені нові. Ну, то вже, напевно, німець доставляв. Ручки з підігрівом. Супер. Йдемо далі. Цепка дідовська. Зірки JT нові. Задня і передня. Передня з демпфером. Поміняні. Дивимося далі. Стартер. Стартер новий. І є один нюанс в тих КЛЕшках. Ось тут стоїть, значить, магніто. З часом воно розлітається заводське. І ставлять сюди так зване вічне магніто з суцільним магнітом. 200 євро. Є прайс, значить, з Німеччини. Німець поміняв це магніто зразу зі стартером. Ну, знову ж таки, обслужено він був повністю зразу вже з тим всі фільтра, масла, все, антифриз все поміняне. Тобто магніто, стартер, ланцюг, зірки, шини, акумулятор і гофри. Гофри так само є замінені в Німеччині разом зі сальниками. Вже оригінальних хомутів не було, поставлені такі звичайні. Тобто вилка перебрана, ходова перебрана.
По двигуну, ну, ніяких нема таких, як говориться, нюансів. Зірка, цепки, все. І замінені колодки. Передні і задні також нові. Все поміняно. Все. Тому я його і вибрав. Тобто вибору за такі гроші з повністю обслуженим мотоциклом, повірте, взяти за 2500, купити дві шини за 10 тисяч гривень, купити магніто, додати то все, ну, вийде так само. Тут же треба вибирати по своєму, як говориться, по своєму баченню, що вам треба. Я вирішив для себе, значить, такий мот мені підходить. Дивимося. Стан, все в оригіналі, всі фонарі, всі, значить, поворотники, оригінал Кіото йдуть. Ну, фари Кіото, а фонарі йдуть Стенлі. Я вам покажу. Ось. Тобто він не падав, він не бив ніде. Дивіться, який тут стан всього. Ось. Бак. Саме головне. Бак взагалі всередині жодної ржавчинки немає. Ну, правильно зберігався з повним баком. Я вже доставив до нього дуги безпеки оці. Доставив дуги, доставив кріплення під телефон, зарядку і таке скельце з Аліекспресу. Ну, коротше, фігня. Не беріть, оте чудо не беріть. Ну, сама назва, ніж скельце воно. Ніяке, коротше. Все решта супер. Значить, що ж я вам розкажу по мотику? 3450. Все поміняно. 97 рік. Алюмінієві диски. Водянка. Є примусове охолодження, тобто вентилятор, все там, помпа, ну, все є. Два карба. Маємо заднє 17, так само алюмінієвий. Маятник, то що металевий. Ну, не знаю, так собі Kawasaki вирішили з металевим маятником. Вале він, ну, вале він просто чудесно. Для 500 кубів ендуро ви з двома можете, тобто ви і пасажир, від 100 до 160 просто навалювати. І немає різниці, чи дорога поганої якості, чи доброї. Я вам ще трошки покажу, дивіться. По кнопочках, бачите? Вале він просто чудесно. Ви є, як говорять, незалежний. Хочете йти по асфальті 140, хочете, звертаєте на ґрунтовку. По ґрунтовці так само 140. Просто, ну, просто легко йдете. Легко.
Бачите? Все ціленьке. Я вже і падав на ньому. <laughs> Ой. Бачите, трава. Виїхав в кінець городу. Колеса ж, бачите, які. Чуть-чуть дав газу, чуть-чуть. І вже я лежу на боку. Ну, місяць вже пройшов, то ребро вже не болить. Ну, то таке. Вважати треба з тими колесами. На тамтому я ставив Mitas E07, злосна резина. Но дуже тверда. Ну, на спущеному колесі ви можете їхати хоч кілометрів 100. Збортувати той Mitas E07 взагалі, ну, я не знаю. Я його бортував вручну, то практично нереально. Ну, ця м'ягесенька, я підспускав, але слизька. То, хлопці, тільки на асфальт або суху погоду. По мотику вертаюся. Мотик максимально в оригінальному стані, без колхозу. Ну, мотуль, то вже я зробив колхоз такий, бачите? З каністри вирізав, ну ви знаєте. <laughs> Без колхозу, з оригінальним блоком, не обрізаним, його всі обрізають. З ціленькою трубою, нержавою. Подивіться на колектори. Бачите, яка фарба? Дивіться. Оце 23 тисячі пробігу. Подивіться на передні труби. Рідна ще фарба. Це є 23 тисячі пробігу. Но не 60 і не 20, коли то вже все ржаве. Вилучка. Чому малюють вилку? Ану відповідьте. От ви приходите, дивитеся на мотоцикл, а пера оці мальовані. Дивіться, станчик. Вони не мальовані, ці пера. Оригінал. Малюють, бо вони піскоструяться. Не знаю, як там правильно сказати. На великій швидкості пісок вибиває фарбу. Це є і пробіг, і швидкість, ну і саме головне пробіг. Ось, маємо 23 тисячі. Дивіться. Просто нове. Фара. Само оця спереді морда, вся цілесенька, ніде нічого не піскоструєне. Оригінальний пробіг. Тому, підходячи до вибору старого такого японця, чи навіть старого японського міні-трактора, уважно треба дивитися на отакі всякі нюанси. Ну, бо продавці, вони ж такі люди. Їм головне продати, в кишеню запхати гроші і за вас забути. А вам потім ту техніку обслуговувати, на ній їздити. Що ви будете з нею робити? Коли там не 20, а 120 тисяч. І ви купляєте чи японський трактор, чи ви купляєте японський такий самурай і кажете, та то фігня, ліпше купити новий Китай. Та так, новий Китай теж хороший. Ну, до 5 років, хлопці. 5 років. І що робить Китай?
Так як з трактором, резинки тріскають, сальнички тріскають. Все починає виходити з ладу. Дивіться, якісь такі резиночки. Дивіться. То вже тросик я змащував. В якому стані ці резиночки, як ви думаєте? Чому вони не потріскані? Маніфолди, дивіться. Маніфолди як нові. Ну вони не міняні. Я дивився, знімав бак. Вони не є міняні. Дивіться. Лонсін через 3 роки це все потріскало. Хороший мотоцикл, я не спорю, но резинові всі ті деталі слабої якості, подивіться. Бачите, лапка переключення передач. Ну, що я буду ще казати? 97 рік, дивіться, вихлопну і все решта. Так, що ще я хотів вам сказати? Ручки регулюються по відстані. Дві. Ну, зараз Китай теж таке робить, не спорю. Ну, в 90, не в 97-му чи в 91-му. Тож, хлопці, ось такий класний мотик. Ви знаєте, раджу, від себе раджу, хто хоче недорого піти в світ ендуро, такого, ну, я не кажу ендуро, що там ендурити по болоті, двойного призначення. Супермот, бомба, класний. По розходу, забув сказати, розхід. Якщо легенько йти собі так 100-120 на шостій передачі, 5. 5 впишетесь. Ну, нереально на ньому йти 100-120. Ну, не знаю, чи то я так їжджу, чи що. Ну, я вискакую на трасу. Тільки нікому, як говориться, знову не кажіть того. 140-160 на обгонах. А 120-100 їхати, ну це просто, я не знаю, хіба десь не спішити або в дощ. Розхід при великій швидкості 8. Так, 8. Бак має 15 літрів. Заправляєте повний і проїжджаєте. Ну, я так, ну, рахую, як ми двоє їздили з дружиною, проїжджаєте 200-210 і перекручуєте на резерв. Резерв там невеличкий. Перекручуєте на резерв і бігом-бігом на заправку. Бігом. Тобто 8 до 10. До 10. Якщо навалювати. Якщо спокійно, 5 літрів. Ну, але, хлопці, 500 кубів. Якщо 250 китайська 5, ну то 500 скільки має? Ну так само. Ще так раз множимо. Тому і ось такий розхід. Ну, мене влаштовує. То мотоцикл не для розходу, самі розумієте, хто купляє мотик, він на розхід не дивиться. Для чого рахувати розхід? Дехто питає: о, розхід великий, там, візьму собі там щось економне. Ну, то економне щоб їздити багато, є машина, а не мотик. Тому якось так.
Що ще вам сказати? Підписуйтесь, ставте лайки, питайте, всім відповім. Пишіть коментарі. Ось такий мот.